Так, любенькі, дорогенькі, доброго раночку, доброго вечора, доброго, доброго всім вам і всього. Зараз підпалимо свічку. Ви вчора пополучали свічечки від мене, так що попаліть трошки зо мною, в кого буде бажання. В кого не буде, самі паліть, а в кого буде бажання, паліть трошки зо мною. Так, щоб через свічки, які ви получаєте, прийшов мир у ваші сім'ї, здоров'я, в кого здоров'я там трошечки підхрамує, щоб відношення наладилися, щоб все через ці свічки ви, знаєш, щоб ви почувствували силу цієї свічки. Якщо ви настроєні правильно, ви почувствуєте, обов'язково почувствуєте, тому що люди пишуть і люди пишуть, що чувствують силу тепла від цієї свічки. Тобто вже є один за одним разом отак заказують, тому що вже без свічки ну ніяк, хоч чуть-чуть, ну должна погоріти. Може, так воно людині спокійніше, може, якісь совпадіння такі, що свічка горить, якось все в житті налажується. Дай Бог, щоб без різниці як, ну щоб було все добре. Хай воно погорить і хай свічечка ця вам принесе тепло в дом, здоров'я ваше, фінанси ваші. Ну, в кого де прихрамує трошечки щось, щоб воно все. Так, що ми дивимося? За Росію сьогодні. Подивимося, тому що вчора палили ми свічку красну, 14 жовтня. Вчора ми палили свічку. Або хтось не пале, або хтось якось щось не так. Тому що цей раз вона горіла не так, як перед цим, якого там 9 числа в нас була вона. Щас, в мене все тут написано. Контора пише. Да, 9 числа перед цим ми палили, вона б в мене, ну, не так горіла, як вона горіла вчора. Так що десь посерйозніше або відноситесь, або паліть, тому що, считай, я за вас усіх, хто на чистки, хто з красною свічкою, хто мені присилав, я за вас усіх палю. Я чувствую, можу показати, даже яка свічка по фотографії, от вона якось не так горить. Якось людина до цього. Ну, тобто я вам сказала, ви дивіться, це ваше право, ви рішаєте, що вам робити з цим усім. Ну, пройдіть усе. Якщо почали проходить в усьому, получили свічку, заказали свічку, значить, пройдіть із свічкою все.
Понимаєте, щоб побачити результат, почувствувати його на собі. Так само чистка. Так само чистка. Пішли на чистку, значить, пройдіть все. Просто це не треба кожен день там фізкультурою займатися, а от оці періоди, коли я вам пишу, що там, як там, де там, кому треба, кому не треба, я все сама тихенько роблю. Тобто, абсолютно. Кому треба, значить, старайтеся пройти все так, як положено пройти. Щоб не було зря. Отакі діла. Так що якось свічка вчора горіла трошечки не так. Красна, червона свічка, та, що ми на чистки її, та, що ми в Київ їздили, і з тею, що ми так, на чистки, хто там хоче, кому потрібно. Чистка — це чистка душі. Це, понімаєте, буває, зробиш чистку, і ви пишете потім, чи ви там дзвоните, хто там, знаю, кого я давно-давно. І там, і в лікарню ви пішли, якось воно піддається чомусь, і в відношеннях воно якось трошки помінялося. А все починається з трошки, все зразу не може перевернутися. Ну, чистка є чистка. Чистка — це душу ми приводимо в порядок вашу. Прошле ми скидаємо, якщо воно вам мішає. Ті самі браки, якщо були не один. Тобто вона завжди, в основному, завжди людині мішає. От воно тяжестю падає на ваші плечі. Понимаєте? Тож відпустити його — це дуже важко. Це живі люди, які в тих відношеннях були, і перетягуємо ми там навіть негатив, обіди чи не обіди, ми перетягуємо все в нову життя, а воно це не треба. Не завжди воно дає нам силу. Так що чистка — це теж дуже серйозно, і старайтеся до цього відноситися серйозно, хто йде на чистку. Свічечки, свічечки, дай Бог, щоб тепло з нею прийшло в ваш дом, в ваш дім, в вашу оселю. Знаю я слова українські, вашу оселю, щоб ваші відношення, якщо вони десь там трошки шкандибають, наладили, щоб ваше здоров'я теж було, були ви воїном. Ну і так далі, і так далі. Хто для чого замовляє, тому щоб вона принесла те, що треба. Так що, кому треба, замовляйте свічки, чистки, розклади, пишете вайбером, тільки вайбером, ніяких дзвонків, ніяких нічого. Всі знайшлися, хто проплатив, всі знайшлися, слава Богу, всіх я бачу, всіх я знаю, так що все, все хорошо. То бува, що я кажу по відео, що хтось там обізвіться, хто заплатив. У нас холодно, дуже холодно, тут то топиться, але все одно так холодно. Робила ось розклади вам.
Тільки що сиділа, що таке аж холодно. І то, ну, таке непривично. То була жара 40 градусів, тепер холод. І так не так, і так не так. Так, все зрозуміло. Кому що треба, пишете вайбером, кому що допалюємо свічки красні. Тобто не забувайте, я не буду кожен раз нагадувати. Слідуючий раз у нас іде 27, мабуть, число. У мене все написано. Хто, кому що, коли і як. Тобто це все більш на тому каналі. 10-го, подождіть, годину. Да, 27-го в неділю ми допалюємо цю свічку, і потім розкажу, подивимося, як ми до фіналу дійдемо і до фінішу. І тоді скажу, що далі робити. Там ще було чистка дому. Ви пишете, казала курочкам висипати. Діло в тому, що якби ми його день у день закінчили як потрібно, ви висипали б курочкам, там, горобчикам і всім кому. Все робиться під те, коли ми закінчуємо це, от закінчили оцей наш ритуал з чисткою дому. Але, тобто я можу вначалі казати отак, <clears throat> ну вже потім по фіналу я дивлюся, як його, куди його лучше. І от я вам кажу, і ви робите те, що я вам кажу. А ні, не робите, як хочете. Тобто не, я помню, що казалося тоді, і якщо б я не помнила, я можу відкрити відео, це все подивитися, повірте, дурних немає. Ну, все воно йде під ситуацію, під дні, під те, коли ми почали, коли ми закінчуємо, і все тоді вже там я дивлюся. Так, давайте дивитися, чи так все добре в Росії. Тому що у нас там і фронт, і все. Ну, як сказати, непогано, ну і не замечательно. Все ви самі розумієте. Давайте, чи все так добре в Росії, подивимося. От яка ситуація в Росії з їхньої сторони. От карта як бачить їх, як тільки карти. Ми дивимося карти. Бо ви вже хтось писали, що за тебе переживаю, як цей, там другі кажуть, що тільки карти. Я не тільки кажу, я пишу скрізь, що це тільки карти. Це карти, це канал развлекательный, він не вважається. Це не остання інстанція, і це не те, що там прям, от, дай Бог, якщо карта показує щось погане, дай Бог, щоб було все хорошо. Я живу тут, де й ви живете. І теж не хочеться ні ракети, щоб на голову не летіли, не хочеться нічого поганого. Хочеться тільки всім все хорошо, щоб було. І у вас, і в нас. Так що нема ніякої радості від того, чи накручувати вас, чи наверчувати вас, що щось от. Самі ви не дурні, і самі ви живете тут, де й ми живемо. Давайте за Росію сьогодні подивимося. Давно ми не дивилися, чи все так добре в Росії. Давайте, як ситуацію, як карти бачать на зараз, от Росія.
Війна, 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 війна. Люди йдуть на війну, люди всі на фронт. Все фронт, все от вогні, рицар жезлів, то есть рицар зброєю, який в огні, який йде воювати. Настроєні всі, от по цій карті я вам скажу, настроєні всі, старі, малі, молоді, там верхи, низи, от воювати. В кожного свій інтерес, кожен для себе якось це об'ясняє, але все одно в основному по цій карті настроєні воювати. Зброю не оставляти, зброю не кидати з рук, а воювати, реально воювати. Ну, щас, бо щось до цього. Собака. Біля них причепилася маленька собачка, і це ж вона мені її фотографірує. І щоб вже ж, ну як сказати, вже там нема куди. Ось це вже ліричне відступлення, ну от вона фотографірує. І щоб забрали ж ми собі, тому що дощі, все. З мопсиком гуляють. А воно, бідне, он теж мучиться на дощі. Боже, бідні ці тваринки, бідні, бідні, бідні вони теж. Час, минуточку. Зараз бо людинка пише. Це на чистки людина то питає. Так, отак, отак, все, вибачайте. Так, Росія. Чи все так добре в Росії? Ну, якщо для них війна добра, значить, добре все. А по ходу діла вони воювати, ну як сказати, складати зброю не збираються. Ну, по карті ні. Яка ситуація на зараз? Тому що гроші. Тому що от Пентакль, бачите, паж Пентаклі, це дуже мала фінансова карта. Це, ну як вона мала? Для них, може, це не малі гроші. Ну, в тому смислі вона може бути мала, що ціна життя, ціна того, що ти тут можеш остатися в цій землі сирій, дощі йдуть, і все, і тебе тут як зложиться, так і зложиться. Чи розтягнуть, чи виклюють, чи заклюють. Ну, то есть, то це малі гроші. Тобто ціна життя дуже дешево ціниться.
Тобто, фактично, оця карта показує, от рицар іде на смерть. За маленькі дуже гроші. Тобто, продає себе дуже дешево. Своє життя людина продає дуже дешево. Ми балакаємо за Росію. От ми задали це питання, от я через що собі оцю бумажечку, оцю Фількину грамоту, я собі ставлю, щоб не забути, як правильно питання, ну як я питання ставлю для карт. От, дуже ціна маленька, тому тобто люди готові вмирати сознательно чи подсознательно, дуже за невеликі гроші. Ну, де будуще. Вони і в будущому бачать себе воїнами. Що, знаєш, навіть на їхній вік хватить цього всього. Учиться, ніхто нічому не учиться. Чого? Тому що нікому це й не інтересно. Ніяка учоба, ніяка нічого. І карта. Ну, тут навіть церква, я б сказала. Церква все поощряє. От карта. От церква все це поощряє. Церква це все одобряє. Церква це ще, ну як сказати, заманює, заохочує. За невеликі гроші, от, вогонь і воду. Тобто на смерть. Ну, от така ситуація. І в будущому вони надіються, і все одно от вони надіються, що тут вони не те, що надіються, тут вони вірять, що вони праві. То навіть те, що вони надіються, що ця війна, знаєш, до побєди буде, це одне, до їхньої побєди. Но в то же время вони вірять в це, що все, що вони роблять, це. Так, для Росії, де Росія може зупинитися, давайте, в цій війні. Та я вже ці карти взявши ситуацію, як у нас зараз, то вже. Де Росія може зупинитися? Ну, де ловушку? Ну, самі вони себе загнали в ловушку. Тобто тут уже, розумієте, сказав А, кажи все по алфавіту. Тобто кричать на весь світ, що ми такі, ну, вони кричать, тому що вони прийшли. Ви прийшли і оказаться, що ви, розумієте, ну це зовсім не красиво, вроде б то. Вони самі себе загнали в ловушку. Вони самі не бачать виходу з цього всього. Вони не бачать самі, коли вони можуть остановитися в цьому всьому. Де Росія може зупинитися. Ну, і родимо, вирощуємо, викохуємо дітей, якщо вони там є кохання, то все туди, все туди. Все туди. Больно, да, больно, звісно, больно. Живі люди теж, і там живі люди, є люди, яким больно, погибають їхні рідні. Все це є, ну, зупинитися. Тут нема зупинки. Вибор, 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 а в чому вибор? А вибор в тому, що імператор, бачиш, для них імператор цар і Бог.
Для них імператор — цар і Бог, а імператор не собирається ніде останавливатися, по крайней мере на сейчас. Потому що самі себе загнали в таку ситуацію. Самі себе загнали в таку ситуацію. Ну, імператор, от хорошо, давайте цю карту імператора відкриємо. Всі гроші на війну, всі фінанси, все. Люди готові в нищете бути, тільки щоб от цей меч не опускався. Люди знаходять оправдання і цьому їхньому імператору. Люди знаходять оправдання, тобто оправдання, поддержка. Я б сказала, по карті він для них ще більший цар і Бог став. Давно не дивились ми з вами, не я сама, оці розклади на них, на що в них там происходит. Давно чогось ми якось не робили. Ну, от я вам кажу, що люди зараз, навіть я б сказала більше. От він для них, знаєш, як сказати, один шанс, який, ну, от він для них, це людина, це імператор, який може справедливість в Росії, от просто справедливість, щоб восторжествувала, щоб світ прийняв їх, щоб люди, ну, щоб другі боялися їх. Хоча вони за це платять нищетою своєю. Ну, фінансова сторона тут дуже погана карта йде. Ну, в то же время ці ідейні їхні, от за ідею, ну, люди согласні. Люди согласні бомжувати. Ніхто не собирається поки нічого опускати, не серп, не меч, ніхто не збирається нічого. Люди готові йти на пролом, люди чи не люди, чи як ви їх називати, готові йти. Понімаєте, тут головне, як карта йде. Люди готові боль переносити за те, щоб зробити другим больно. Тобто, уничтожаючи других, вони фактично уничтожають самі себе. Тобто це не можна, ніхто ж не скаже, що в них там немає убитих, там, погибших. Тобто, вбиваючи українця, вони вбивають себе. Ну, вони готові на це на ура. От по карті, примерно, вони готові на це. Йому зараз, от цьому імператору, щоб зробити вибор в сторону того, щоб, ну, остановитися, він сам в ловушку себе теж загнав. Тоже оці речі, оце все, оце НАТО, шмато, оце нас, щоб не цей, ну, тобто ми, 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 от ми, ми, ми.